Христос воскрес, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 6 травня 2015 року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого великомученика, побідоносця і чудотворця Юрія. Святий Юрій Побідоносець походив з Каппадокії, що у Малій Азії. Він служив вояком при дворі імператора Діоклетіана. Довідавшись, що імператор розпочав переслідувати християн, Юрій сміливо виступив на їхній захист. Спочатку імператор намагався погрозами спонукати юнака відступитися від Христової віри, а коли Юрій цього не вчинив, то наказав піддати його жорстоким мукам, а потім зарубати мечем 303 року. Згодом у місті Лидій в Палестині на честь святого Юрія збудували церкву і туди перенесли його святі мощі. Святого Юрія змальовують на іконах як воїна, який списом проколює змія, символ ідолопоклонства. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Івана з 7 глави з 14 по 30 стишок, де є такі слова. А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, примовлявши, як він знає Писання, не вчившися? А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то і взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити? Озвався народ, чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає? А Ісус їм у відповідь: одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Тим-то дав вам Мойсей обрізання, воно й не від Мойсея, лише від предків. І ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Казали отож деякі з єрусалимлян, чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а того ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тим-то й хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година.
Крім гріха, ми маємо ще одну спільну недугу усього суспільства, а саме брак часу. Наслідки цієї недуги набагато страшніші, адже вражають не лише тіло, але також і серце, і душу. Починаючи з дитинства, батьки не мають часу перед роботою, щоб дати дітям належної уваги. В свою чергу діти не встигають по-дитячому любити своїх батьків. Шкільний вік заповнений школою і додатковими уроками. Часу на відпочинок, церкву, рідних знов не вистачає. Йдучи в ногу із сучасністю, ми хочемо бути бізнесменами і бізнес-леді, але забуваємо бути людьми з недосконалостями. Час б'є як дитину, так і чоловіка, і дружину, б'є кожну людину, яка його не цінує. Тож будьмо уважні, щоб не цінувати час тоді, коли його у нас вже не буде взагалі.
Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Леся Українка.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!